Кривий Ріг стрімко трансформується в центр технологічного розвитку. У місті презентували нові можливості для малого та середнього бізнесу – від грантових програм до міжнародного інвестування.
Зараз малий та середній бізнес – це майже 50% економіки міста. Тому ми чітко розуміємо, що нам, по-перше, треба підтримати тих, хто зараз уже тут працює, а потім вже думати про майбутні кроки. Тобто перша частина нашої зустрічі сьогодні саме програма грантової підтримки, допомога в підготовці матеріалів і залучення грантових коштів – це саме те, що допомогти тим, хто є. І тут у нас наші партнери і державні кошти, це програма «Є робота», яка реалізується разом з центром зайнятості. І великий наш партнер герцогство Люксембург. Вивчаємо досвід «Дія.Бізнес», а вони вивчають наш досвід, щоб наші зусилля зробити більш ефективними. Другий напрямок щодо розвитку малого та середнього бізнесу – це інноватика. Це вже про майбутнє.
На зустрічі в центрі «Дія.Бізнес» підприємці, студенти, молоді вчені та інноватори, зокрема учасники конкурсу «Стартап-2025». Юліан Григор'єв – один з випускників інкубаційних програм 2023-2024 років.
Разом зі мною брали участь ще, здається, 12 чи 16 проєктів. Дехто з них пройшов у інкубаційну програму. Ми дійшли до стадії так званої суперінкубації з Чаком і, ну, в принципі, досягли того стану нашої презентації, нашого проєкту, коли ми були готові виходити на інвестора. Ідея нашого проєкту, нашого стартапу полягала в тому, щоб поєднати на одній платформі велосипедистів, активних велосипедистів, з веломагазинами і з велобрендами. Таким чином, щоб утворити єдину екосистему, в якій всі б учасники могли отримувати свою якусь перевагу.
У місті ухвалили стратегію розвитку до 2030 року. Один із головних пріоритетів – розвиток різних галузей економіки, аби місто більше не залежало лише від важкої промисловості.
Ми вивчили досвід багатої кількості міст, які подібні нашому місту. Це Пітсбург в Сполучених Штатах, це Інгольштадт у Німеччині. Да, і ми бачили, що саме їм дало змогу зробити більш такі дієві кроки. Це інноватика, це можливість пошук нових ідей і допомога переходу від ідеї до конкретного бізнесу. Це друга частина нашої зустрічі. Ми запросили сьогодні нашого партнера, друга нашого міста, пана Чарльза Вайтхеда, який є лідером команди EO Business Incubators, який є лідером команди венчурного фонду «Фенікс».
І я бачу дуже великий інтерес з боку венчурних інвесторів до нашого міста. Ми показуємо пану Вайтхеду переможців нашого конкурсу стартапів. Як ви знаєте, ми кожного року системно проводимо конкурси стартапів. Ми презентуємо ці команди, ми презентуємо ідеї. Дуже важливо саме команди. Ті команди, які пройдуть нашу школу стартапів, це буде 1, 2, 3 місяці, будемо дивитись, є найбільш зрілі, там, де будуть такі сильні команди, які свої ідеї вже випишуть, вони будуть такі вже такі пічдеки, ми можемо їх вже давати далі вже на бізнес-інкубацію. А далі це вже інвестори, бізнес і податки в місто.
Кривий Ріг відкритий до нових ідей, і це високо цінують міжнародні партнери. Професор Чарльз Вайтхед представив власну модель розвитку технологічного бізнесу в умовах глобальних викликів. Окрім цього, він провів практичний майстер-клас для учасників, поділившись знаннями про формування стійкої стартап-екосистеми та залучення інвестицій на ранніх етапах. Його участь стала важливою складовою стратегічного партнерства, яке Кривий Ріг розвиває з міжнародними фондами та технологічними інституціями.
I am the founder of an incubator, which is focused on building strong Ukrainian business.
Я є засновником інкубатора, який працює над створенням сильних українських стартапів. Успіх цього проєкту дозволив мені також заснувати венчурний фонд, що спеціалізується на інвестуванні в бізнеси на ранніх етапах їхнього розвитку.
Based on the success of the incubator, I am also the founder of a venture capital fund, which is focused on investing in early stage up until later stage Ukrainian startup businesses.
Я також викладаю у Нью-Йоркському університеті. Раніше працював у банківській сфері. Саме інвестування стало основою моєї професійної діяльності.
I am currently a professor at Cornell University in New York.
Моя мета – допомогти розвивати стартап-екосистему в Україні, зокрема у Кривому Розі, у співпраці з платформою «Дія.Бізнес».
So my hope is that we will develop a strong startup new business ecosystem in Kryvyi Rih.
У світі є багато прикладів, коли міста повністю змінювали свій економічний вектор, переходили від промисловості до інноваційних технологій та підприємництва.
There are many examples of cities around the world that have changed their economy. They've gone from mining to startups.
І я вірю, що Кривий Ріг може стати таким прикладом.
Pittsburgh in Pennsylvania is a good example.
Співпраця з Кривим Рогом триватиме і надалі, каже Чарльз Вайтхед.
First, we are looking to develop strong startups here in the city.
По-перше, ми прагнемо створити сильні стартапи в місті. Для цього активно співпрацюємо з університетами, науковцями, студентами та всіма, хто має ідеї, навіть поза академічним середовищем.
For this, we are talking to people in the universities, we are talking to students, we are talking to academics and people outside of academia. The second is having built these businesses, we want to bring in investors.
По-друге, після того, як стартапи сформуються, ми будемо допомагати їм залучати інвестиції.
So really three things.
Наші інкубаційні програми вже довели свою ефективність в інших містах.
And for any of your viewers, if they have a startup idea, please contact us.
І я переконаний, що цей досвід можна успішно повторити тут, у Кривому Розі.
We are very eager to find a really good group of businesses and grow them.
І по-третє, ми запускаємо власний
Фонд, який дозволить підтримувати перспективні проєкти на місці. Можливості для інвестування в межах цього фонду зростають, і Кривий Ріг може стати його активним майданчиком. Я бачу, що місто активно будує міжнародні партнерства. Я відвідав багато українських міст, але саме Кривий Ріг вразив своєю відкритістю до співпраці та ефективністю в організації таких взаємин.
Досвідчені стартапери наголошують, у стартапі першочергове значення має команда, адже саме в людей, а не лише в ідею, інвестують партнери та фонди. Згуртована професійна команда – це рушійна сила будь-якого проєкту.
Ідея може змінитися, сам проект може змінитися, але ядро команда, вона є головною цінністю. Мені пощастило працювати в нашому проєкті з дійсно талановитими, класними товаришами. Стартап – це не тільки про, власне, той продукт, який ти створюєш, це ще й про певні цінності, які ти підтримуєш, про шляхи досягнення цієї ідеї, її реалізації, донесення до кінцевого користувача, про бізнес-ідею, про фінансову модель і таке інше. Навряд чи можна сказати, що хтось переміг або не переміг в інкубаційній програмі. Переміг той, хто реалізував свій стартап і отримав прибуток. Той переміг, але, мабуть, не в стартапі, взагалі в бізнесі в певній мірі. Так? Той реалізував себе.
Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.